Зараз гуляє багато інформації, вкидів про те, що правий сектор не хоче легалізуватись. Тобто йому пропонують, пропонують, щось там йому там обіцяють, а він такий, ну, типа, стоїть, як невеста там.
Чесно кажучи, після тих останніх об'їздів реально взагалі нема бажання легалізуватися в цій системі.
А давайте про це.
Ну так можна говорити.
Давайте, правда, ну, в принципі, останні, Кость, ти знімаєш? Останні ваші заяви були досить таки жорсткі в плані легалізації, в плані майбутнього, в плані того, яку позицію займає ПС на фронті, в політиці і так далі. Стосовно легалізації, от на сьогоднішній день, після цієї інспекції, після об'їзду фронту, після того, як ви побували на передовій в Широкіно, яка взагалі ваша думка про легалізацію? Що з цим робити?
Після цього об'їзду, ну, основне, що я побачив, що бійці нашого корпусу не довіряють командуванню Збройних сил, так, і, відповідно, ну, не мають бажання бути, скажімо, складовою Збройних сил, там, якимось підрозділом, батальйоном, ротою, взводами, як нам пропонували. Так, так.
Пропонували взводами?
Коли у нас два батальйони на передовій воювали, нам пропонували легалізувати два взвода.
Тобто батальйон – це 400 чоловік, а взвод – це...
Ну, у нас не 400, у нас трошки менше, тому що специфіка одного з батальйонів трошки інша, тому і кількісний склад, відповідно, на це розрахований.
Угу.
Так? Ну, два армійські взвода, то якби, ну, це десь пів нашої роти.
Це півроти.
<laughs>
А тобто якісь шматочки легалізувати десь в складі...
Так. Що ми пояснюємо, що ДУК – це є цілий комплекс, так, структури наші і тилові, і забезпечення, і учбовий центр, і запасні батальйони, які там мобілізовують людей, і ті підрозділи, що на передовій.
Угу.
Тобто це вже такий організм живий.
Плюс цілий волонтерський корпус, який обслуговує все це діло, да.
Ну, я ж кажу, забезпечення, а нас хочуть замкнути в рамки якогось армійського підрозділу, просто так, ну, от як там, ну, інші підрозділи, там батальйон той, батальйон той, батальйон той.
Угу.
Так? Ну, але питання зараз, провідник сьогодні давав інтерв'ю, де він сказав, що готується законопроект, щоб ми були, скажімо так, легальними в цій державі, але саме з мінімумом втрат якраз от в цій структурі нашій.
Угу. Угу.
Так? Тобто, щоб ми залишилися цільними.
Якусь автономною структурою в рамках чогось чисто зовнішніх таких.
Так. Ну, там, звичайно ж, з підпорядкуванням якимось, ну, якщо це легальна структура, але збереженням, скажімо так, внутрішнього нашого життя, укладу, забезпечення структури і так далі.
Угу. Ну, бо ми виграємо, по суті діла, з тим, що маємо сьогодні, в порівнянні з тим, що є в
Звичайно, звичайно.
Так. Тому є таке загальне незадоволення діями командування, мається на увазі армійського військового, так?
Угу.
Ті провальні операції, які у нас від літа відбувалися, ця пасивність на передовій, коли є можливість знищити ворога, коли є можливість не допустити його наближення до наших позицій, щоб даром не гинули військові і бійці. Ну, а кінцевий результат, тобто люди не розуміють, чого вони там стоять, тому що, ну, коли війна, значить одна сторона повинна знищувати іншу сторону, це зрозуміло, так? А цього не відбувається. Теж <clears throat> цікаво, ОБСЄ абсолютно односторонньо подає інформацію. Тобто вони порахували, скільки мін було випущено з української сторони, абсолютно не враховуючи, що це була відповідь, щоб подавити вогневу позицію ворога, який обстрілював, відповідно, наші позиції, причому 120-міліметровими мінометами, які по так званому перемир'ю не повинні задіюватися.
Угу. Угу. Друже командир, ще є така думка, що деякі, я не буду казати за всю структуру ОБСЄ, але деякі працівники ОБСЄ працюють, співпрацюють з терористами, бо на той час, коли заїжджає ОБСЄ, терористи припиняють вогонь. Тобто є якась координація, чи вони попереджають, займаються там укріпленням своїх бойових позицій, завозом БК і так далі. Як тільки ОБСЄ виїжджає з наших позицій, зразу подвоїться мінометний обстріл. Як взагалі ви прокоментуєте це?
Ну, не виключено, тому що <clears throat> по тій інформації, яка в мене є, паспорта їхні я не перевіряв, так, але по тій інформації, яка є, там є велика частина спостерігачів і з Росії, так, бувших офіцерів, і, та, ну,
Угу. Російського походження. Із Росії на сьогоднішній день. Угу.
і там з інших країн СНГ, так, тобто, відповідно, зрозуміло, на чию сторону вони будуть грати, тут якихось сумнівів, ну, немає.
Угу. Зрозуміло. Тобто, ну, якби питання ОБСЄ.
Ну, вон, <coughs> багато де військові піднімають питання, навіщо взагалі ця структура ОБСЄ потрібна, якщо, ну, толку від неї ніякого немає.
Угу.
Так.
Зрозуміло. А що чути про миротворців? Тому що ми бачили, коли їздили на Піски, машини ООН, наприклад. Взагалі нічого не чути, так?
Нічого не чути. Нічого не чути.
Тобто це такі фейкові якісь ці.
Ну, тобто, ніде нічого я по них не чув.
Угу, угу, я зрозуміла. Як ви оцінюєте майбутнє на фронті, от, ну, найближчим часом? Я розумію, що якісь дальні прогнози складно зараз робити.
Прогнози складно зробити, ну, варіанта два, або це буде довготривалий заморожений конфлікт, так, знову ж таки, з втратами людей, військових.
Угу.
<coughs> Плюс при такому замороженому конфлікті багато буде вивільнятися їхніх сил, так, які там зосереджені на передових позиціях.
Угу. Так.
А відповідно, що вони що, підуть в шахти працювати? Вони підуть в учбові табори, де будуть проходити курси, приїжджати в інші наші області і продовжувати свою підривну, диверсійну роботу, розкачувати ситуацію і так далі.
Підривну діяльність свою. Угу.
Вони ж, ну, це зрозуміло. А для них чудовий шанс, тому що замороження конфлікту, активних бойових дій немає, значить тих людей можна задіяти в іншому напрямку.
Зрозуміло.
Прикладом сьогодні вибух в Харкові.
У місті, на основі, на станції. <coughs> Знищено 5 метрів колії. От. Підірвано. Якщо з горючим, здається, з пальним, цистерна.
Диверсійні групи працюють.
Так, і вони будуть працювати, вони будуть ще більш активніше працювати.
Угу. А другий варіант?
Ну, другий варіант – це якщо буде продовження після того, як вони черговий раз укріпляться на нових позиціях і далі будуть просуватися. Тобто знову буде активізація бойових дій, вони будуть просуватися, чергове перемир'я, чергова здача наших територій, і так воно може йти до безконечності, в принципі.
Угу. Ну, безкінечність є, Київ, так, Київ, ну, да, кінечність є.
Ну, <laughs> кінечність є. Я маю на увазі по часу, це може тривати довгий період.
Ну, зрозуміло, да, це може бути тримати.
Так.
Дивіться, от ситуація така, коли правий сектор, коли ДУК заявляє про те, що ми могли би закінчити цю війну, ми могли би перемогти в цій війні, нагнітається така скептична хвиля, що, ну, звичайно, правий сектор, вони не оцінюють обстановку, вони багато на себе беруть. Реально ви, як військовий командир, який на сьогоднішній день командує найбільш дисциплінованим і найбільш, ну, результативним, скажімо, з точки зору утримання територій військовим формуванням на фронті, як ви оцінюєте наші шанси на перемогу, навіть в даній ситуації?
Шанси оцінюю так, як ви і сказали, але тут не йдеться про те, що зараз, наприклад, добровольчому корпусу дають зелену, все, йдіть, беріть Донецьк, ми пішли, взяли Донецьк.
Угу.
Питання стоїть в тому, що якщо правильно налагодити, скажімо так, перебудувати країну на військові рейки, так, правильно задіяти людський ресурс, озброєння, відповідно, виробити стратегію ведення війни, то абсолютно можливий варіант перемоги, абсолютно можливий.
Угу.
Так, але це комплексний підхід. І ми не один раз говорили, що треба зробити. То ми ж 150 разів навіть не хочу перечисляти, говорили кроки, які треба зробити.
Щось з того вже зроблено?
<clears throat> Ні.
Нічого.
Нічого.
Тобто націленості на перемогу як не було по нашій командуванню.
Ні. Я бачу націленість на заморожений конфлікт і здачу цих територій.
І здачу території.
Просто Крим це було досить швидко і не так боляче, а Донбас, кінцевий результат той же самий, тільки з втратами військових, техніки, озброєння і так далі.
Угу. Якби не було, що тримає від цієї здачі території? Ну, я розумію, що є бажання або завдання, так, здати ці території. Що утримує?
Я думаю, в першу чергу утримується якраз активна позиція, скажімо так, на війні, на передовій всіх добровольчих підрозділів, не тільки нашого, не тільки нашого, а всіх добровольчих підрозділів, тому що туди прийшли добровольці воювати за державу і не допустити, скажімо так, зміни кордонів нашої держави.
Угу. Угу.
От, оце є основне, що утримує.
Ну, а коли там говорять, що Росію неможливо перемогти, тому що така могутня велика держава і так далі, ми <laughs> згадуємо простий приклад, так? Майдан. Яка потуга була державна структура силова, так, міліція, Беркут, все. І група, ну, скажімо так, групи майданівців, озброєних там арматурою, там, прутами, дубінками, щитами і іншим, але з величезним духом і бажанням перемогти, могли зламати цю систему. Тобто, якщо так тверезо оцінити, цього би не мало статися.
Не мало би так.
Так? Цього не мало би сталося. Відповідно, в чому різниця? Різниці нема ніякої, тільки масштаби інші.
Так. Можемо перемогти.
Ну, так українці, вони якось завжди відрізнялися хорошим духом, бойовим. Так, якщо вони бачать попереду мету, якщо вони розуміють, як вести війну, то тоді перемога однозначно наша. Ну, а то, що відбувається зараз, це абсолютне нерозуміння взагалі, що відбувається на фронті.
У нас в інформаційному центрі присів на хвилинку командир корпусу невловимий друг Летун, тому що його спіймати насправді дуже важко, він страшенно зайнята людина, і це велика удача для інформаційного, що він присів у нас на хвилинку. Андрій Стемпіцький, друг Летун. Дякую вам.
<laughs> У мене псевдолетун, тому я відповідно і льотаю кругом.